Ще одна коротка євангельська історія. Історія, яка відповідає на питання, яке, можливо, десь наповнює повітря в Україні. Як Бог дивиться на ті численні страждання і сльози, які ллються на нашій землі. Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 11 вірша. Після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн, і сталося, що з ним пішли численні його учні та багато людей. В одне місто, напевно, вперше бажає зайти Ісус Христос. Він не сам, йде з ним багато його учнів, йде з ним багато людей зацікавлених, які були вражені його діяльністю, його добрими справами, його мудрими словами. І ось цей великий натовп, натхнений ним, іде за ним. А назустріч їм йде зовсім інший натовп, який виглядає досить похмуро. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина матері, яка була вдовою, було з нею багато людей з міста. Взагалі в ті часи сім'ї, як правило, були багатодітними. І те, що ця жіночка мала єдину дитину і овдовіла, напевно, це сталося тому, що її подружнє життя було нетривале, і вона досить швидко овдовіла і залишилася з маленькою дитинкою на руках самотня. В ті часи також не було ніякої там соціальної підтримки від держави таким сім'ям чи таким матерям-одиночкам. І щоб їй якось себе забезпечити і свою дитину вирости, приходилося важко працювати, можливо, від світанку до смеркання, тому що праця за жіночий труд була досить невеликою. І думаю, що вони жили в бідненькій хатині, але, можливо, жили мирно. Хочеться думати, що син, бачачи жертовність матері, досить шанобливо до неї ставився. І вона мала таку ще підтримку і надію в тому, що в її старості син буде для неї підтримкою.
Але так трапилося, що в її бідну хатинку прийшла велика біда. Можливо, якась хвороба положила на ліжко її сина. Я думаю, що вона не раз біля його ліжка молилася і благала Бога, щоб не забирав саме цінніше в її житті єдиного сина. Можливо, після чергової молитви вона кладе свою голову на його груди, і вона не чує, що його серце б'ється. Вона нічого не чує. Він помер. Він помер. Смерть нещадно забрала все те, що для неї було її життям. І тому, коли вона ховала свого сина, от ніби все місто відгукнулося на її біль і пішло за ним. Всі жителі міста, майже все місто, ось так похмуро йде за матір'ю, яка хоронить єдиного сина. Ну, взагалі, це досить важко батькам ховати дітей. Це якби неприродньо. Настільки важко було її ховати єдиного сина, єдиного сина. І ось ці дві таких ось великих численні натовпи людей перетинаються при вході в місто. І коли вони перетинаються, ми бачимо реакцію Христа. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач!» Господь змилосердився. Я думаю, що він вперше бачить цю жінку, але він бачить її стан, бачить, як вона згорблена, захрипла від плачу, йде, похмуро йде за цим труном, бачить сотні людей, які йдуть за нею. І ця велика толпа людей свідчить про всю безпорадність нашу. Коли приходить справжня біда, коли приходить смерть. І завжди, коли Господь бачив горе, в його серці було милосердя, він змилосердився. Це слово «змилосердився», воно в Євангелії зустрічається тільки про нього, про його реакцію на чужу біду, яка завжди його чіпала, і він не був осторонь з цих бід, і цим сльозам, які лилися. Але він говорить такі дивні слова. Не плач! Я думаю, що якби я побачив щось схоже, можливо, напевно, ви, ніхто з нас би такі слова не сказав. Якби ми побачили, що якогось хлопця з фронту привезли вже в гробі, і йде мати, яка ховає свого сина, яка плаче. Ну як не плач? Ну ми можемо сказати, ми співчуваємо, нам дуже сумно, ми хочемо вас підтримати. Ну не плач. Ну, ми не можемо так сказати. Але він це говорить, тому що він Бог. І його слова були не тільки слова, його милосердя було це не тільки були емоції, завжди за його милосердям йшла і дія, і він може забрати причину, яка викликає її сльози. Підійшовши, він доторкнувся до мар, ті, які несли, стали, і він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» Ну, євреїв не було прийнято комусь сторонньому торкатися мар, були спеціально наняті носії. Чому? Тому що торкання до мертвого чи до тих мар робило би людину на певний час нечистому по їхнім законам. Зазвичай стороння людина не торкнулася. Коли він торкнувся, якось ці люди зніяковіли, думали, що трапилось, і вони моментально зупинилися. І коли вони зупинилися, Ісус говорить не до них, а говорить до того, хто там лежав. До мертвого. Ну, мертві не тільки не чують, вони не можуть вставати. Він говорить перед усіма, перед цією численною купою людей, які йшли і за ним, і йшли за цією вдовицею. Він говорить: юначе, кажу тобі, встань. І думаю, всі завмерли, всі в очікуванні, що це має бути, що це за незнайомець, який говорить такі дивні слова. Посеред похорону. Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. З гробу піднімається вже живий, живий парубок, живий хлопець. Ісус віддає його мамі. Знаєте, я думаю, він міг би сказати щось таке би: ох, він воскрес, але хай тепер він якийсь час зі мною походить, щоб всі через нього дізналися, який я могутній, який я сильний, що я роблю. Ну, як мінімум, якась була реклама моїх чуд, моїх див. Але Господь просто віддає його мамі. Мамі, для якої він був ще дорожчий, напевно, чим до цих всіх бід. Я не знаю, як вона його охопила. Я думаю, якщо були сльози, то вже були сльози радості. І думаю, що розгублений натовп не знає, на кого дивитися, чи на цю сім'ю, яка обіймається, чи на цього неймовірного чоловіка, який робить такі дива. Знаєте, я думаю, десь в якійсь мірі ця історія представляє весь цей наш сьогоднішній світ, наше життя. Тому що якщо ми духовним поглядом подивилися на то, куди люди йдуть своїм життям, то є тільки два способи, куди люди рухаються. Два напрямки, куди вони рухаються. Є велика численна натовп людей, який живе так, що всі його думки про те, що життя закінчиться смертю. І вони своїм життям, своїм вектором руху рухаються на кладовище. Думають, кінець – це смерть і більше нічого не буде. І я не говорю, що це люди, які живуть таким чином, які не вірять в Христове Воскресіння. Вони живуть по такому прислів'ї: будемо їсти, пити, бо завтра помремо. Все дозволено, у нас немає ніяких рамок, ми живемо тільки тут на землі, тому що ми помремо і це кінець. Тому ще раз, їхній вектор руху їхнього життя, вони кидають місто, щоб колись попасти на кладбище, і це кінець. На цьому все, цьому крапка. А інший натовп людей, які йдуть не за мертвими, а йдуть за живим, за Христом, за воскресшим. І Він направляє їх далі. Вже кладовище вони минули. Вони йдуть в якесь нове місто, яке Христос готує для них. Це ті, хто повірив в Його воскресіння. Це ті, кого Він духовно оживив, як ніби цього юнака, він підняв, що, тобі не туди, тобі туди, тобі зі мною. Послання до Єфесян говорить про тих, хто увірував, про тих, хто став християнами, що от ніби ми всі історії, як цей юнак. Ми жили, були мертвими, але він нас знайшов, каже, вставай, і ми пішли за ним. Єфесянам 2 розділ, вірш 5. Нас, котрі були мертві, через наші переступи оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом із Ним. Якщо ми віримо, що Христос воскрес, то і ми воскресли з Ним. Да, ми були мертві, мертві духовно, мертві через гріхи, але Він одного дня сказав нам: вставай. Юначе вставай, чи дівчина вставай, чи жінка вставай, чи тато вставай. І якщо ми встали, якщо ми почули, то ми йдемо вже за ним. В цім же розділі Павло знову звертається, він звертається до церкви, ефесян, можливо, до церкви могилівчан. І якось ці слова говорять, що може, каже, серед вас є ті, що ще не встали, ті, що ще знаходяться в такому стані, що не ожили, не воскресли. 5 розділ, вірш 14. Встань ти, котрий спиш, І воскресни з мертвих. І Христос освітить тебе. Якщо ти ще не встав в своєму житті з Христом, не ожив, чи, можливо, встав і знову ляг. І ти ніби не живеш, духовно не живеш. Ісус промовляє: встань, ти, котрий спиш, і я тебе осяю, і твоє життя буде в світлі. Але правда в тому, що навіть якщо ми не забажаємо, чи хтось не захоче цей голос Христа, який кличе нас встати, такого способу життя, який є мертвість, встати, залишити, змінитися. Якщо ми не забажаємо його, цей голос почути, то все одно всі люди одного разу почують такий самий голос, яким Христос промовив був до того юнака. Тільки тоді Господь промовить до всіх, до всіх, хто буде лежати в гробах. Євангеліє від Івана, це слова Ісуса Христа. Слова Ісуса Христа, які застерігають нас, щоб ми цей голос почули зараз, ожили, бо коли Він буде всіх оживати, всіх воскрешати, одні підуть за ним на небо, а другі підуть в пекло. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 28 вірша. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, уявляєте, яка це кількість, всі, хто в могилах, почують його голос і війдуть ті, які робили добро. У воскресінні життя вони робили добро, тому що він їх воскресив. Ми цей голос почули раніше. А ті, які робили зло, це ті, які відмовились, закрили своє серце і стали осторонь від Бога в своєму житті. І тому їхнє життя було зле. Вони також тоді почують, і вони також тоді з могил піднімуться, але щоб бути воскресними на суд, на вічне покарання. Хай нас Бог благословить. Ще раз, ще раз розуміти, якщо ми віримо в Христа Воскресшого, то ми віримо, що смерть – це не кінець. Що могили одного разу відкриються. Не тільки його могила буде порожня, і є порожня. Одного разу всі могили опорожніють. Але дай Бог, щоб для нас це було великою радістю. Тому земне життя – це не кінець. І сльози, які ми льємо, це, можливо, десь дочасні, і вони можуть бути утішені. Тому що Він живий, і Він Спаситель. Амінь. Давайте помолимося.